Твоєму, Твоєму.
Від Матфея Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Коли Ісус народився у Вифлеємі Іудейськім за царя Ірода, то прийшли в Єрусалим волхви від схід сонця та кажуть: «Де народжений цар іудейський? Бо ми бачили звізду його на сході і прийшли поклонитися йому». Почувши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним, та, зібравши всіх первосвященників і книжників людських, питав у їх, де повинно народитися Христу. Вони сказали йому: «У Вифлеємі Іудейськім, бо в пророка написано так: І ти, Вифлеєме, земле Іудина, нічим не менша єси між державами Іудиними, бо з тебе вийде воєвода, що пасе народ мій Ізраїля». Тоді Ірод тайкома закликав до себе волхвів і випитав у них про час, коли звізда з'явилась, і, відправляючи їх у Вифлеєм, сказав: «Підіть і пильно розвідайте, де про дитя, а коли знайдете, то дайте мені знати, щоб і мені піти поклонитися йому». Вони, вислухавши царя, пішли, і от звізда, що бачили вони на сході, йшла поперед їх, аж поки прийшла і стала над тим місцем, де було дитя. Як примітили вони звізду, зрадувались дуже великою радістю, увійшли в хату, побачили дитя з матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому, та, відкривши скарби свої, піднесли йому дари: золото, ладан і смирну. І, прийнявши у сні вістку, щоб не вертатись до Ірода іншою дорогою, пішли до краю свого.
Слава Тобі, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Різдвяне, сідайте. Різдвяне послання архіпастирам, боголюбивим пастирям, чесному чернецтву і всім православним вірним України. Блаженнішого митрополита Епіфанія Київського і вся